В Олександрії функціонує спеціалізована служба первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. Психологи безкоштовно надають соціально-психологічні послуги і консультації вказаним категоріям громадян. Фахівці служби надають інформацію і тематичну продукцію про соціальні сервіси, які можуть відреагувати та надати всебічну допомогу постраждалим. Будь-яка інформація щодо людей, які отримують послуги служби, є конфіденційною. В Олександрійському районі триває інформаційно-просвітницька кампанія серед школярів. Протягом тижня поліцейські, військові та фахівці ДСНС організували зустрічі з учнями шкіл району. Говорили про інтернет-безпеку, поведінку в умовах воєнного стану, протидію булінгу, злочинні дії та їх покарання. Фахівці ДСНС нагадали правила безпеки в побуті та під час виникнення надзвичайних ситуацій. В програмі також обговорення відеоролику «Вербування підлітків спецслужбами РФ для вчинення диверсії». Військовослужбовці організували практичні заняття з тактичної медицини. За 2024 рік на Кіровоградщині сталося 826 дорожньо-транспортних пригод із загиблими та травмованими. Про це повідомили у патрульній поліції Кіровоградської області. У ДТП травмувалися 1042 особи, ще 106 загинули. Основні причини автопригод – це перевищення швидкості руху, порушення правил маневрування та правил проїзду пішохідних переходів, недотримання дистанції, а найчастіше керування транспортним засобом у стані сп'яніння. З січня 2025 року в Олександрійському ЦНАПі можна отримати безкоштовну консультацію з питань працевлаштування, грантів та навчання. Рекрутерка Центру зайнятості Марина Білик допоможе з пошуком вакансій, отриманням мікрогрантів та грантів, ваучерами на навчання, програмами компенсації для роботодавців. Прийом проводиться щопонеділка та щосереди з 9 до 11 години в приміщенні ЦНАПу. В області зареєстровано 30 лабораторно підтверджених випадків сказу серед тварин. За аналогічний період минулого року – 11. Про це на брифінгу повідомила головна державна санітарна лікарка області Надія Оперчук. За інформацією посадовиці, з початку року до закладів охорони здоров'я області звернулося 145 осіб з приводу покусів тваринами. Призначено курс антирабічних щеплень 57 постраждалим.
Волонтери Кароліна та Андрій Павук звітують про чергову поїздку на схід. Передали мотоцикл, який Сергій з Кременчука передав Кароліні влітку, а Андрій Павук відремонтував. Довантажили бус продуктами харчування та всім необхідним. Волонтери дякують всім, хто долучився продуктами, засобами гігієни, сітками, кікіморами та сувенірами для військових. Дякують і за донати на поїздку. Запити, реквізити для донатів та звіти є на сторінці волонтерки Кароліни.
У неділю 2 лютого очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 2, вдень 4 градуси тепла. Атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика. Вітер західний 3 метри за секунду.